Так, і знімаю останній бебі C and A, що у нас є. Ніхто не хоче брати з таким лотом, тоді ловіть лоти в групі. Так, такий купальничок класний. А, на два рочки. Така шапулька. Така шапулька класна на малючка. Ну, тут на шість місяців. Далі дванадцять вісімнадцять, ще один класний купальничок. Муслінова така кепочка дванадцять вісімнадцять місяців. Трусики такі. Далі в рубчик такі класні, їх тут чотири одинички, нуль один. Далі така пла- платічко на три рочки. Е, не буду відкривати, просто бачили цю модельку, це плаття йде. Е, далі нуль один, нульовочка, така п'ятдесят шість розмір. нуль один це у нас хлопчик. Далі такі два, три бодіка класні, такі тут дуже прикольні якісь принти, жирафики, не хочу відкривати, хай вже так буде. нуль один. Далі нуль один. Такий нуль один. Костюмчик на чотири рочки е, попався, сто четвертий розмір, шортики, футболочка. Далі ці пісочники, я не відкриваю їх, п'ять одиничок. Далі тут щось таке. Ага, це костюмчик, значить тут такі на двониточку, на два роки. Такі, бачите, шортики і така футболочка. Далі три-шість місяців. А це в нас що? нуль один місяць і два-три місяці. Така класна жаточка з кружевами, дев'ять-дванадцять місяців, кепочка. Така ще одна, два-три, футболочки на два рочки, маєчки. І такі маєчки на два рочки. Вони з динозавриками і та, і та, і там, і там малюночок є. Шортики на вісімнадцять двадцять чотири. Набір футболочок шість місяців. Класні такі з карманчиком, тут п'ять одиничок, по-моєму. Далі така футболочка, як в тому році була. Ще такі болічки. Нагадую, це останній лот, більше такого у нас товару немає і вже не буде. шістдесят два шістдесят два, п'ятдесят шість. Далі такі шортики класнючі на два рочки і а, такі комплекти. Я не буду відкривати, ми відкривали, я знаю, що тут іде, значить, футболочка на два рочки, резиночка, лосінки такі е, класні і платячко в рубчик іде. Ось такий класний у нас є наборчик тут. Замовляйте.